Доброго ранку, малята! До нас завітала дівчинка Катя. Вона дуже полюбляє фізичні вправи. Вона веде здоровий спосіб життя. Ось і сьогодні вона приїхала до нас, щоб розповісти нам про спорт.
Мене звати Катя. А це мій старший брат, його звати Андрій. Андрій любить грати у футбол та займатися спортом. А ви любите спорт та брати участь у спортивних змаганнях? Я теж займаюся спортом, тому що спорт є дуже корисним, особливо для нашого здоров'я. А ще це завжди весело та цікаво. Кожен ранок я роблю ранкову зарядку. А ви не забули зробити ранкову зарядку? На уроках фізкультури ми любимо грати різні ігри з м'ячем – баскетбол, волейбол та футбол. Ще мені дуже подобається дивитися по телевізору Олімпійські ігри. Ви не знаєте про Олімпійські ігри? Тоді я вам з задоволенням розкажу. Це стадіон. Тут проходять міжнародні спортивні змагання. В них беруть участь країни з усього світу. Є літні та зимові Олімпійські ігри. Я тобі розкажу про літні види спорту. Кожні Олімпійські ігри починаються з запалення олімпійського вогню. Його несуть найбільш відомі спортсмени країни, де проходять Олімпійські ігри. І він горить, поки не закінчиться Олімпіада. Ви знаєте, як називається ця гра? Це баскетбол. А ця гра називається волейбол. Ну, а цю гру ви точно знаєте. Правильно, це футбол. Цю гру я дуже люблю бавитись з мамою і татом. Це бадмінтон. А це велосипедний спорт. Ще називається велоперегони. На старт. Увага! Руш!
Переможець Олімпійських змагань отримує олімпійську медаль. За третє місце вручають бронзову медаль. За друге місце срібну медаль. За перше місце золоту медаль. А ви знаєте, який девіз Олімпійських ігор? Я знаю, девіз швидше, вище, сильніше. Па-па, до зустрічі!